Є свідки там і так далі.
Ну, ми були прис...
З'ясувати, е, хто користувач, в, е, екологічну інспекцію залучити раз, екологічну, е, наше екологічне управління два, е, земельники, що підтвердили, хто користувач, три.
Оце перше.
Е, відповідно, з'ясувати, чи даний факт занесений е, по, по лінії міліції чотири. От. З'ясовуйте всі обставини, викладайте їх на папір, сюди приходьте, ми будемо дивитися, бо в цій всій історії, те, що ми чуємо, виходить, хтось собі щось домовився і почав різати дерева. Так не може бути в державі.
Не можу.
Звісно, не може.
Є багато служб, які мають а. не допустити цього, а б.
А якщо допустили, то розібратися.
відповідати. От.
Та от чоловік допустив, видно.
І дуже мені приємно, що активна громада і підтримуєте ви їх, бо нам потрібно зараз, як ніколи в Україні, відповідальність має прізвище.
Лад навести.
Нам треба розібрати цю ситуацію, притягнути винних до відповідальності або ті, хто був бездіяльний, або ті, хто був тим паче замішаний в незаконних діях. Довести ці дії в законному порядку, притягнути до відповідальності, щоб іншим, ну просто це був приклад, як не треба робити і як за це можна нести відповідальність. Бо, відверто кажучи, дуже багато випадків, коли ось так сходить з рук, і тим паче, якщо люди списуються на ці, на війну, на події на Сході, прикриваються е, нашими героями, ну то це взагалі, тут треба і громада, щоб сказала своє
Ну там ми ж вибачте,
Там все-таки діло в тому, що
слово.
Я, я, я не можу послухати.
дзвонили, приходить чоловік з тієї спілки, спілки допомоги АТО в Івано-Франківську, який дійсно там учасник.
Одну секунду. Приїжджав вчора представник, немає.
Приїжджав спеціально, каже, я перший раз такого чую.
Е, дорогі друзі, навіть якщо це волонтерська діяльність, вона все рівно має бути в законному полі.
Нема такого.
Це не значить, що
Мусить бути законно.
Немає, немає.
я волонтер і я можу де хочеш різати дерева.
Так в них нема ніяких документів.
Та якісь навіть бумаги повинні бути, а то не було нічого взагалі.
Вони нам не пред'явили ніяких документів.
Тому давайте ми це будемо зараз
А може, я до ваших помічників, е, то, то по
Ніяких абсолютно.
розберемося.
лісу хто вас? Ви по лісу, так? Чи як?
От. Лісовики виключно.
Ні, ще, ще одне питання до розгляду. Е, Там вирізано, вже зрізано двадцять три здоровенних куски цих брил. І ще порізано більше.
Значить,
Знаходиться на території міста вже, вивезли.
Є, є ліс вирізаний.
Ми знайшли, де воно, ми з'ясували, ми знайшли той ліс.
Вони вже до Тавловського.
значить, зараз треба залучити хлопців з міліції.
Що з тим лісом буде? Що з тим лісом буде?
Ну, зараз будемо...
Ну, щоб десь він пішов на користь там до ще.
Дивіться, зараз оце все ми з'ясуємо, подивимося, як юридично цю картинку намалюємо, пазлики покладемо, і тоді будемо дивитися, хто за що відповідає, і потихеньку розібрати.
Да, да.
Але саме перше треба, щоб чи нам треба зупинити цю ситуацію, а це означає, чи хлопці з міліції е, знайомляться з ситуацією, вони мають зараз зупинити всіх, поки ми не розберемо.
Прошу вибачення, знайомий райвідділ, міськвідділ поки що не знайомий. Але ту деревину, яку вже вивезли з місця, перша фура була відігнана, знаходиться на території міста зараз.
Вона вже
На Глушець п'ятдесят п'ять.
Є, на вулиці.
Ми вже знайшли те приміщення, знаємо, де це знаходиться.
Це
Е,
Це частина.
автостоянка.
Треба сформувати справу, внести в реєстр досудових розслідувань, з'ясувати, хто там, які підприємці, підприємці.
Закинута, да.
Тоді вже можна буде, що вони там роблять, яким чином. Побачити, хто що робить, хто наскільки волонтер.